Що ж таке? Чого ти крутишся? Є. 19 номер Олексій Пархомчук, 21 номер Антон Голомбівський, 23 номер Артем Прахов, 28 номер Сергій Горда. Поєдинок в рамках Ліги Голд футзалу, восьмий тур. Гетьман Київ вже на другій хвилині цього протистояння відкриває рахунок. І ми бачимо, що Покров Божого, в якій фізичній кондиції цього колективу. Це вже інший момент, це вже інший нюанс. Зору варто, так як було в свій час в українській прем'єр-лізі, зберігати абсолютно всі залікові бали, потім на дві п'ятірки ділитися і, відповідно, далі продовжити чемпіонат у цих двох, щоб критикувати. Тож про це поспостерігаємо саме за таким форматом. Ну, не вистачає кількох виконавців. Насос? Немає? Що ігнорують партнери по команді. Є відкритий також Сергій Горда. Кормилець виходить на м'яч і Мельник. Удар по воротах від Драга. Нифонов зараз виходить на ударну позицію. Третій. Калиновський. Калиновський забиває, друзі, 2-0 стає рахунок. Оце так старт. Це не відміняє того, як сьогодні діє Гетьман Київ. Дуже креативно. Ну, знову ж таки, це фактично другу половину першого тайму. Ну, тримають ініціативу, діють першим номером і намагаються все ж таки відновити паритет. Як пройти, м'яч відскакує до Сергія Горда. Знову ж таки, відбувається у нас Гетьман Київ. Тут контратака Пакер Мамедов, Мамедов, Мамедов пробиває по воротах, але не забиває. Зараз гравці. Гетьман Київ, пішла передача по флангу. Висоцький, переведення на Величка і вище цілі зараз пробиває Олександр Горда. Невдала передача. Знов Сергій Горда з м'ячем. Горда не вдається зараз протиснутись, тримається за обличчя. Гравець Гетьман Київ і вдається забити, відновити паритет, але Пакер Мамедов. Ось так, друзі, штрафний удар. Все ж таки. А він ще скаже, що жорстко захворів, я так розумію. Калиновський праворуч дає передачу. Невдало, який пас відбувається, і Пархомчук. Отже, друзі, поновлюється гра і дістається зараз по обличчю голкіперу.
З передачі Віталія Воронкова забитим м'ячем відзначився 13 номер команди Покров Божий Ростислав Берестян. Рахунок уже 2-1. Ні, друзі, я не вгадав з рахунку, знов Берестян забував. Коли пробивав Олексій Пархомчук, тому що, ну, дійсно, відбулася пауза, команда начебто трішки вийшла з ритму гри. І, звісно, якщо вони будуть діяти так, як діяли в першому таймі, то, в принципі, Гетьман Київ може все ж таки добути для себе позитивний результат. Зараз забиває Микита Висоцький. Ну, фактично виходить в нуль. Микита. Захарченко. Захарченко, удар по воротах. Є тут Саченка, Ігор Захарченко. Захарченко пробиває, Кормилець на місці. І там відкривається попереду Бахтияр Мамедов. Мамедов вихід на ударну позицію. Перекидає Бахтияр Мамедов Олексія Притику. Воронков. Зіграв на Олексія Пархомчука. Пархомчук далі. Прахов, є простір у Прахова, пробиває по воротах і в каркас воріт зараз. Щодо скасування двох голів. Ну, були взяті вари для перегляду тих епізодів. Дійсно, ну, тут я згоден, що будь-яка затримка, будь-який вар – це вже привід для того, щоб понервуватися, але давайте будемо відвертими, друзі. Дивіться. Чи є вар, чи немає вару, головне вміти себе тримати під контролем. В руках. Ого-го-го-го! Гетьман Київ не допускати високого пресингу з боку опонентів, тому що, ну, от, Покров Божий вміє пресингувати, вміє діяти активно. Тут Бахтяку перший раз я просто дивився протокол, тільки піднімаю очі, переді мною вже м'яч летить. Ну, я вже просто руку виставляю, як тільки можу. Гетьман Київ сьогодні. По-перше, команда дуже креативна попереду. По-друге, дуже намагається чітко, злагоджено діяти позаду. І да, можна маскувальну сітку. До речі, на маскувальну сітку ви можете задонатити, відсканувавши QR-код у верхньому лівому куті цієї трансляції. Або проти FPV-шні, теж варіант. Падіння зараз від Калиновського, падіння від Притики. Серія синхронних падінь, можна навіть змагання відкривати. Удар по воротах, сейв від Притики, добивання. Друзі, я не знаю, зараз просто в епізоді, ну, дається швидко провести атаку.